Всім привіт-привіт! Дуже рада вас бачити всіх і ласкаво прошу на моєму YouTube-каналі. Мене звати Настя. І сьогодні я хочу підняти тему, чому ми так часто можемо боятися цього світу, чому нам здається, що часто все проти нас, і чому це зв'язано з тим, що всередині нас живе біль, і наш рівень свідомості насправді може бути низький, і ми через нього не бачимо світ, а захищаємося від нього. Можливо, ви згадуєте або можете згадати в своєму житті ситуації, коли будь-яке слово в ваш адрес інтерпретувалося як якась загроза. Коли навіть мовчання від когось також викликало біль. Коли здавалося, що все ніби проти вас, що навіть якщо хтось вам каже комплімент, вам здається, що це не так або щось тут підозріло. Були у вас такі ситуації? Якщо так, то залишайтеся, буде цікаво. Розберемо, що це таке, як воно працює і як це можна змінити. Дивіться, коли такі відбуваються ситуації, насправді це означає, що у нас низький рівень свідомості, да? І ми бачимо реальність через фільтр нашого болю, через фільтр минулого і захищаємося, а не живемо. Реальність, вона стає ніби полем битви, а не простором, да, для вільного життя, для відчуття, що тут все для мене. І тому що також свідомість – це не просто про наші думки, а це рівень глибини, з якого ми бачимо світ. І на низькому рівні свідомості все інтерпретується як небезпека. Це не означає, що щось з вами не так, вам просто цього не розказали, не навчили. <laughs> Тут зразу ремарочка, да? Дивіться, а в такому рівні свідомості слова інтерпретуються як осуд, мовчання, можливо, як ігнор, а навіть любов, вона може бути як загроза. Тому дуже багато людей тікають від любові, тому що думають, що це якась пастка, вони втратять себе і так далі. Але насправді там зашиті зовсім інші глибинні механізми. І наше его, воно ніби фільтрує все через якусь призму нашої травми, яка була в минулому і що в нас закладено. І наша свідомість, коли вона на рівні виживання, будь-який рух, він взагалі сприймається ніби напад. Тому що ми діємо через нашу програму. І основна програма его – це самозахист і це виживання.
Допустимо, можете згадати у себе також, да? Мені подобається, щоб були практичні приклади, щоб кожен міг зміряти, прикласти на своє життя і зрозуміти, так, у мене це було, що це не була якась просто теорія і так далі, а ви дійсно могли побачити, чи є це у вашому житті, чи було це у вас, да? І як це можна конкретно примінити, що відбувається з вами і тому подібне. Тобто, дивіться, зараз представимо ситуацію, де, наприклад, людина <laughs> вам не відповідає півдня. У мене таке було <laughs> також. І що зазвичай в більшості з'являється в голові? Які думки? Мене ігнорують, можливо, я неважлива, можливо, мені зраджують, можливо, зі мною щось не так. <laughs> І кучу, да, інших, кожного своє. Але насправді, чи це реальність? Це реальність? Чи це інтерпретація? Чи це якісь старі рани очікують, що знову щось має статися? Подумайте над цим. Тому що головна ознака, коли так відбувається, це те, що всередині нас є те, що очікує цієї небезпеки. І світ як дзеркало, він просто відображає те, що досі болить у нас всередині. Розумієте, про що я? І як це взагалі формується? Да? Також розберу. Дивіться, у нас є его. І в цьому <laughs> якраз цій штуці, що ми захищаємося від світу, нам все небезпечно, его грає головну роль. <laughs> Воно каже, усе небезпека, все підозра, все погано. І ми не довіряємо, ми боїмося бути знову відкритими, ми боїмося впустити щось в своє життя. Тому що чому? Тому що ми боїмося знову поранитись. І тому навіть слова іншої людини, да, вони можуть звучати як загроза. Навіть якщо вона говорить з любов'ю, розумієте? Розумієте, про що я тут маю на увазі? Его захищає. І чим сильніше его охороняє, захищає нас, тим менше ми бачимо реальний світ. Тому що весь фокус він направлений на виживання, а не на присутність. Давайте також хочу розповісти, як формується его, і що це насправді не є щось погане, але просто потрібно розуміти, як з цим жити, і що це не ви всі цілком. Да? Дивіться, до 7 років ми живемо у правій півкулі нашого мозку. Це з відчуттями присутності, довіри до життя, з любов'ю. По діткам можете це побачити. Але потім <laughs> з'являється світ, І в нас можуть бути якісь травми, які психіка, да, інтерпретувала в різному напрямку, скажімо так. Нам говорять, будь слухняною, будь доброю, там, заслужи, любов, можливо, інтерпретується як біль, ти правильна, ти неправильна. І ось тут якраз будується оце его, тобто наша фальшива особистість, яка живе у лівій півкулі якраз мозку, яка захищається, яка постійно у страху і в контролі. І саме з цього моменту ми починаємо бачити, тобто, точніше, ми перестаємо бачити світ таким, як він є, а починаємо його бачити через наші вже травми, через фільтри болю. І це не є про логіку, тому що також ліва півкуля мозку, вона відповідає за логіку. Тут про те, що це автоматизми. Ми діємо автоматично, починаємо жити на автопілоті, і тільки его починає управляти нашим життям. Розумієте? І, на жаль, так сталося. На жаль, у всіх нас такі ситуації, тому що ми виростаємо в різному середовищі, і не завжди батьки, соціум, інші люди, скажімо так, бережно відносяться. Я не знаю, які тут кращі слова підібрати. І формується, да, якраз там дуже багато болі. Ми можемо відчувати несправедливість, покарання, відкидання, різну критику, емоційне ігнорування як від соціуму, так і від батьків, так і від друзів. Це по-різному може ставатися. І тоді у нас у розумі формується така штука, ніби як висновок, який психіка заклала про себе. Я недостатній, світ небезпечний, любов – це біль, все загрозливо. І ці висновки якраз лягають в основу нашого сприйняття. І вже в дорослому житті навіть звичайна ситуація може активувати стару травму, і ми діємо автоматично. І це дуже сильно насправді впливає на життя, тому що воно руйнує стосунки, бо може сприйматися партнер як ворог, або <laughs> вам постійно когось хочеться спасати. Тобто дуже багато різних сценаріїв може проігруватися. Також воно постійно створює тривогу, бо все здається, да, небезпечним, непередбачуваним. А також це дуже сильно виснажує, бо ви ніби, знаєте, завжди на чеку. <laughs> Щось має статися в постійній такій напрузі. І це дуже сильно позбавляє свободи. Бо реакції автоматичні. Не ви їх контролюєте, а вони контролюють вас.
І це ніби бачити світ, не яким є він реальним, а ніби через призму окулярів, <laughs> але не таких, можливо, навіть таких, у кого погані проблеми з зором. У мене це просто аксесуар, навіть знімлю, да? А ніби через окуляри, там, затемнені, допустимо, де світ такий похмурий, поганий, загрозливий. Але це не тому, що світ такий, а тому, що наше сприйняття робить його таким. І це сприйняття, воно йде на поводу нашого, скажімо так, его і нашої болі. Але з цим можна працювати, і це можна змінити, працюючи над нашим рівнем свідомості, над рівнем усвідомленості. І як тільки наш рівень усвідомленості виростає, як тільки ми виходимо з цього і перестаємо ототожнювати себе з болем і починаємо бачити ясно, ми розуміємо, що слова – це просто слова. Мовчання – це <laughs> не завжди там про нас чи ще щось погане. Да? А зміни насправді це не загроза, а зростання, тому що дуже багато людей бояться змін, вони і хочуть, да, хочуть кращого життя, хочуть, можливо, кудись переїхати, хочуть подорожувати, але вони бояться. І коли ви виходите в вищий рівень свідомості і ваше его вами не управляє, ви бачите, що це просто зростання. І те, що вчора для вас було вже тригером, сьогодні це просто як урок або як просто ситуація нейтральна, яку ви просто проходите. І те, що вчора було вам ніби атакою, ви сьогодні бачите як дзеркало. І тут, знаєте, можна працювати з психологічної точки зору, да? І можна більш глибше йти, скажімо так, з духовної. Це з усвідомлення, що ми не є наше его, а ми є щось більше. І починати відслідковувати, як працює наше его, і розуміти, що ми не воно. То дуже класно допомагають практики присутності, спостереження за думками, спостерігача і так далі. Або навіть, <laughs> да, якщо ви духовністю не дуже глибоко цікавитесь, взагалі повищуючи ваш рівень усвідомленості, бачучи, як працює це все, ви виходите з усіх автоматичних реакцій. І, до речі, приводите в баланс оці дві півкулі мозку, про які раніше говорила. І не живете тільки через ліву, тому що ліво – це автопілот, це автоматичні реакції, це коли не ви вибираєте, як жити, як реагувати, а це автоматика. І коли ми починаємо займатися своєю усвідомленістю, ми активуємо праву півкулю, це також там креативність, зв'язок з вищим я, інтуїція і так далі. І ми можемо бачити, що включає в нас яку реакцію, і не бути заручником нашого его, нашого розуму, а бути його хазяїном, а не навпаки. Розумієте, про що я?
І тут, знаєте, можу зараз, напевно, дати декілька таких рекомендацій, що можна робити, щоб це побачити, як працює в себе і вивести рівень свідомості на вищий рівень. Це спостерігати, як я раніше говорила, да? Не реагувати одразу, а побачити реакцію, назвати її і назвати її, наприклад, ви відчуваєте біль, і прям назвати. Я зараз відчуваю біль. І чому? І побути з цим, спостерігати за цим, звідки воно прийшло. Також старатися не думати думками автоматично, тому що думки – це просто думки, вони не істина, і вони приходять і уходять, і ви їх насправді не контролюєте. Це просто шаблони. Тому не вникати зразу в них, не вірити в них. А також працювати з тілом, дихання, тишина, заземлення. Ось такі базові практики, які, якщо дійсно виконувати, вони дійсно дуже класно і дають крутий результат. Просто проблема, що багато людей їх не виконують. Як тільки ви починаєте їх виконувати, у вас рівень свідомості автоматично починає потихеньку підніматися. Да, це не результат одного дня, це робота над собою. Але ця робота приводить до якісніших змін в вашому житті і до вашого внутрішнього, в першу чергу, спокою і щастя. Коли ви живете в довірі, коли ви живете з любов'ю і коли ви живете з радістю в серці, а не коли все небезпечно і все проти вас. Якщо вам дійсно це важливо, то починайте робити це. Я також пройшла цей шлях, <laughs> не просто так про це тому розповідаю, і це дійсно варте того. Починайте. І звертайте також увагу на свої тригери. Вони покажуть, де живе ваша біль, і ви можете з цим працювати. Ідіть в глибину, вірте в себе. І якщо вам це відео було корисне, залишайте ваші, підписуйтесь на канал, буде тут глибоко. Задавайте ваші коментарі, що цікаво було почути, що зрозуміло, що не зрозуміло. І знаєте, що усвідомленість – це насправді ключ, <laughs> як на мене, це ключ до всіх дверей, які є в світі. І в саму першу чергу це ключ до себе самого, до себе істинного, який поза межами шаблонів, рамок, болю, тригерів і всього іншого. Тому вірю в кожного. Всіх обняла, <laughs> всіх люблю. Пока-пока.